Я дуже рада усіх вітати. Звуть мене Ірина Іванівна Кузіна. Я завідувач кафедри методів соціологічних досліджень соціологічного факультету. І сьогодні я вам пропоную швиденько проговорити таку тему, як медіаграмотність, відповідальне споживання інформації в цифрову епоху. Чому пропоную саме цю тему? Бо ми з вами усі живемо у вік інтернету, де маємо багату кількість інформації. Це і пошуковики, і різноманітні соціальні мережі, яка кількість сайтів, то взагалі е, ну, не можна перерахувати. Тобто інформацію маємо з дуже багато е, різних таких джерел. Але нам треба з вами навчитися, як е, відфільтровувати цю інформацію. Ось саме про це і буде йтися сьогодні. Перш ніж ми перейдемо безпосередньо до поняття медіаграмотність, ну, можемо почати з самого простого. Що таке грамотність? Ну, грамотність – це коли ми вміємо читати, писати. Того нас навчають навіть ще до школи, а таким основним е- спосіб то в школі. Далі в нас є функціональна грамотність. Це коли ми ці навички читати, писати можемо використовувати в повсякденному житті для вирішення певних питань. І наступний вже рівень – це медіаграмотність. Коли ми маємо, можемо читати, але в той же час ще й можемо відфільтровувати корисну і достовірну інформацію у всьому такому переліку новин, який ми маємо на сьогодні. Є кілька складових медіаграмотності. Перше – це розуміння того, як працюють медіа, і усвідомлення того, що вони впливають, дійсно впливають на людей, на нас з вами, на тих, кому ми, серед кого ми розповсюджуємо певну інформацію. Тобто цей вплив є, він доказаний в науці. Так? Друга складова медіаграмотності – то вміння оцінювати повідомлення, використовуючи як цифрові навички та інструменти для перевірки фактів, так і власне критичне мислення. Ми якраз сьогодні поговоримо, які саме питання ми можемо ставити, щоб формувати в собі критичне мислення. Ось. І третя така остання складова медіаграмотності – це саме відповідальне створення та поширення контенту. Про що це? У вас може бути багато друзів у Фейсбуці, наприклад, так? Ви бачите, що вони щось постять, якісь то новини, інформацію. Ви там натискаєте, можливо, навіть не дуже замислюєтеся, натискаєте там кнопочку «Поширити» і так далі. Вже інформація пішла серед ваших друзів. І в такий спосіб Дуже швидко вона поширюється. Але чи правильно так робити? Мені здається, ні, бо перед тим, щоб натиснути таку кнопочку, треба ретельно перевірити, бо те, що ширите ви, воно досягає вже більшої кількості людей. Тобто ми маємо відповідально до цього ставитися. Навіть якщо то ваша дуже добра подружка, ви їй цілком довіряєте, але все одно автоматом нічого не ширимо. А у мене таке питання до аудиторії. Чи вважаєте ви себе медіаграмотним чи медіаграмотною? Хто вважає? Підніміть, будь ласка, руку. М? Один, два, три. Ну, більшість, я б сказала. Добренько. А інші не вважають, так? Е, я вам хочу сказати, що і ті, хто підняв руку, підняв руку, е, правильно поступив, і той, хто не зробив цього, також правильно. Бо той, хто не вважає себе медіаграмотним, це вже питання того, що усвідомлення є певні прогалини. Е, зараз спробуємо їх е, якось е, ну, нівелювати, так? А хто вважає себе медіаграмотним? Будь ласочка, е, скажіть, будь ласка, чи знайомі вам ось такі щоденні практики, які дозволяють тримати вашу медіаграмотність у тонусі? Перше, що цікаво, контролюйте свої емоції. Що це означає? Це означає, що перш ніж поширювати якийсь контент, будь ласка, не робіть це в такий спосіб емоційно. Подумайте логічно, чи слід це робити, чи, не, чи ми не робимо цього. І ось якраз по цих пунктах е, е, дуже прошу ретельно пройтись тим, хто вважає себе медіаграмотним. Чи робите ви це, чи ні? Ось, контроль емоцій. Друге, е, емпатія. Бо симптом браку медіаграмотності – це не тільки поширення фейків, ось те, що ми поширили, так, новинку якусь, а ще й агресивна поведінка в мережі. Ну, те, що називається в нас hate, hate speech, мова ненависті. Це також свідчить про брак медіаграмотності. А що, який пункт в нас далі? Що я вам раджу для того, щоб бути медіаграмотним? То виходити зі своїх інформаційних бульбашок. Е, відомо, що таке інформаційна бульбашка? Хтось хитає? Е, добренько, ну давайте я про всяк випадок стисло скажу, що ну, це такий стан інтелектуальної ізоляції. Е, пошуковики е, працюють в такий спосіб, що нам підкладають е, ті самі новини у стрічці новин у Фейсбуці, У, у новини Google, у пошуковику, пошуковику те, що ми вже раніше відкривали. Тобто навколо нас формується така бульбашка, яка відповідає нашим попереднім запитам. Якщо в нас один запит, ми і все одно все одну і ту саму інформацію бачимо, і нам може здаватися, нічого іншого немає. Немає іншої ніякої точки зору. Але це неправильно. Це в такий спосіб якраз ми потрапляємо в таку інтелектуальну ізоляцію. А, і четверта така практика, яка відрізняє медіаграмотну людину від е, немедіаграмотної, це е, я закликаю вас ставити запитання. Які саме запитання? Ось такий перелік запитань, коли ви бачите якесь інформаційне повідомлення. Будь ласочка, спитайте себе, хто створив це інформаційне повідомлення? Яке перше джерело інформації? Коли створено? Чому створено? Кому буде вигідно поширення цієї інформації? Або кому, навпаки, поширення може зашкодити? Що в цьому повідомленні упущено? Що факти, а що точка зору? Чому факти представлені саме в цьому контексті? Якими могли би бути контраргументи? Що мені вже про це відомо і що я можу е, дізнатися далі? І що мені робити далі з цією інформацією? Ось бачите перелік питань. Чесно вам сказати, коли я готувалася до лекції, я його скоротила. <laughs> Бо, як ви бачите, для того, щоб е, ну, як то, формувати критичне мислення, питань може бути забагато. Дуже багато, так? Я розумію, що в тому інформаційному просторі, в якому ми живемо, ну нема, мабуть, навіть ресурсів, ні часових, ні інтелектуальних для того, щоб пробігатися за всім цим списком. Але все одно пам'ятаємо, що найголовніше ми маємо контролювати, маємо рефлексувати щодо інформаційного повідомлення. Є навіть такий напрямок, умовно можна назвати його факт-чекінг, перевірка фактів. Так? Він дуже актуальний в умовах інформаційної війни. Це якраз те, що нам з вами дозволяє перевірити певну новину, тобто наскільки вона є достовірною. Ну, якщо ми говоримо про основні категорії, є такі категорії, як фейк, я думаю, ви чули, так? І є маніпуляція. Ну, різниця ключова у тому, що фейк – це е, підробка, яка імітує справжню новину, імітує дійсність. Тобто це взагалі неправда.
А є інший клас маніпуляція, який трішки е, важче визначити, бо там є певне джерело, е, насправді, є якась е, частинка правди. Просто е, подається або частина новини, або в певному контексті. Е, тобто тут трішечки важче. Далі я вам хочу е, запропонувати п'ять критеріїв для виявлення фейків та маніпуляцій. Ми їх проговоримо і подивимося приклади, які ви можете побачити в інтернеті. Бо певні, мені здається, деякі з них ви навіть вже бачили. Перше, що нам говорить про те, що то, можливо, фейк або маніпуляція, це заголовок, який, який є собою, ну, він не відповідає новині, він турбує, викликає емоції, якийсь такий дуже бентежний. Наприклад, може бути новина з таким, новина з таким заголовком. Приватбанк зупиняє роботу, важливо, там, зніміть гроші з картки, терміново. Ну, насправді, якщо ми подивимося все ж таки саму новину після вже заголовку, то там буде інформація лише про те, що у певні е, години вночі ведеться там технічні роботи в Приватбанку. Тобто нічого такого страшного немає. Ось. Е, е, другий критерій, який нам дозволяє виявити, що це фейк, що це маніпуляція, це коли новина побудована суто на анонімних або на сумнівних джерелах. Пам'ятаєте, серед тих питань було питання, що треба звернути нам з вами увагу, звідки взялася ця інформація, тобто яке перше джерело, хто написав це, хто говорить, представник якої організації. Тобто ось це дійсно важливо. В інтернеті була така, такий документ, який начебто е, підтверджував низьку підготовку українських солдатів у Великій Британії і що свідчило про їхній низький рівень мотивації. Ну, насправді то була підробка. Тобто для того, щоб з'ясувати це, треба все ж таки дивитися, яке перше джерело. А другий критерій, ну, є таке питання щодо візуального контенту. Ну, ми з вами часто сприймаємо, ну, якщо є картинка, вона підтверджує, і це обов'язково правда. Але, на жаль, це не так. Ось, і е, якщо в нас є сумніви, прошу перевіряти. Подивіться, будь ласка, на е, наступну фотографію. Скажіть, будь ласка, чи бачили ви її коли-небудь в мережі?
Ось, бачили, так? А тепер давайте подивимося. Одна і та сама фотографія, вона була зроблена, ну, дійсно, в який різний спосіб вона подавалася в українських медіа та в російських медіа. Ось зліва в нас українські медіа, так, це фотографія про Ірпень. Про Ірпінь. В українських медіа писали, що сотні українських дітей, жінок, людей похилого віку ховаються під руїнами моста від ударів російських загарбників. В місті, яке десятий день окупанти бомбардують по житлових районах, стріляють по мирних людях. В місті, де ще десять днів тому був мир, мир і затишок. Ось, і та сама фотографія була взята і опублікована в російських медіа. Ну, там було написано, что вот и ответ на вопрос, почему гуманитарный коридор в городе Ирпень сегодня не состоялся. Вот, возле взорванного моста жителей не пускают вооруженные силы украинской территориальной обороны. То про, про що це нам каже? Таких фотографій, е, якщо дивитися ось медіа, так, е, це лише єдиний, один приклад, їх може бути кілька. Тобто, коли в одному одна фотографія, але різний контекст, різний підпис буквально під фотографією. І четвертий критерій для виявлення фейків маніпуляцій – це коли, ну, це теж таки про заголовки, де дуже багато емоцій, знаків оклику, запитань. Це нас має трішки насторожити. Ну, на кшталт «Народна депутатка шокувала всіх, вона сказала». Або там якась авторка довела до сліз цим відео. Кадри неймовірні. Це апеляція до емоцій. Пам'ятаєте, ми на початку з вами говорили про емоційну витриманість, що нам не слід з вами керуватися лише емоціями, коли ми поширюємо якусь інформацію. Ось, і останній, який би я хотіла проговорити критерій, п'ятий, так, це коли в новині використовуються сумнівні або заангажовані експерти. Ну, це як то апеляція до авторитету, ось такий там, я не знаю, професор, академік сказав, так? Але все ж таки перевіряємо, наскільки ця людина має дійсно експертну думку, чи вона нейтральна, а якщо, якщо вона коментує новину з якогось боку, ну подумайте, а може ж бути інша позиція. Це якраз про критичне мислення.
Ця тема, вона дуже така широка. Ми сьогодні з вами зачепили лише певні пункти, на які прям прошу звернути увагу з сьогоднішнього буквально дня, якщо ще не звертали. Якщо вам цікава ця інформація за цією темою, раджу два таких основних ресурси. Перший – це stop fake точка org, це сайт. Він створений в дві тисячі чотирнадцятому році. Там прям буквально можете зайти і подивитися, які новини фейк. Тобто там збирається якраз е, е, такий перелік, де можете подивитися, де фейк, де ні. Там вже зробили за нас роботу і, е, власне, відділили такі, е, таку інформацію. Е, і другий ресурс мені особисто дуже подобається, це безкоштовний курс на Prometheus. Так і називається «Медіаграмотність. Як не піддаватися маніпуляціям». Там є кілька лекторів, практикуючих, так, які дуже цікаво розглядають різні теми, якраз саме в межах ось нашої теми медіаграмотність. Ось. Ну, на цьому я вам дякую за увагу. Може, є якісь питання з приводу того, що ми сьогодні з вами обговорили? Дякую вам! <laughs>